12 червня світ відзначає Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Цей день встановлено Міжнародною організацією праці у 1997 році з метою нагадати суспільству про страждання, з якими стикаються мільйони дітей у всьому світі, позбавлені нормального дитинства та можливості отримати освіту.
Майже у всіх країнах протягом історії діти селян, рабів, а потім і ремісників допомагали батькам. Дитяча праця на фабриках, заводах. Діти працювали на рівні з дорослими по 14-18 годин на добу, іноді з 5-6-річного віку. При цьому отримували заробітну плату в рази меншу, ніж дорослі працівники. Саме тому однією з найперших конвенцій Міжнародної організації праці було заборонено використання праці дітей віком до 14 років на промислових підприємствах. Нині ж у більшості країн дитяча праця вважається формою експлуатації та визнана незаконною. В той же час сьогодні в усьому світі близько 200 мільйонів дітей працюють. Діти не відвідують школу і майже не мають часу на ігри. Вони позбавлені можливості бути дітьми.
Більше половини дітей піддаються найгіршим формам дитячої праці, таким як робота в небезпечних умовах, рабство або інші форми примусової праці, незаконна діяльність, включаючи торгівлю наркотиками і проституцію, а також участь у збройних конфліктах.
Основним нормативно-правовим актом з даного питання є Кодекс законів про працю України, в якому окрема глава присвячена саме праці молоді, тобто працівників до досягнення 18-річного віку. Діти прирівнюються у правах до дорослих, а в галузі охорони праці, робочого часу, відпусток та деяких інших умов праці користуються цілим рядом пільг. Так, наприклад, скорочена тривалість робочого часу при повноцінному розмірі заробітної плати. Тобто діти до 18 років працюють 36 годин на тиждень. При цьому заробітну плату отримують в повному обсязі як дорослі працівники за тією ж професією. Неповнолітні працівники мають подовжену тривалість щорічної відпустки, а саме 31 календарний день на рік. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з дитячою працею інспекторами Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці на території Сумської області проведено ряд заходів, спрямованих на інформування дітей, молоді та суспільства в цілому про вимоги законодавства у сфері праці. Зокрема, відбулися зустрічі з учнями та студентами середніх, вищих та професійно-технічних навчальних закладів, зустрічі з керівниками навчальних закладів, Інформаційні відвідування роботодавців, наради з державними органами та органами місцевого самоврядування. Також міжрегіональним управлінням забезпечено розміщення широкого спектру публікацій на дану тематику в засобах масової інформації. Проведено виступи на радіо та телебачення. Слід зазначити, що до поширення інформації стосовно працевлаштування молоді долучилися і територіальні громади Сумської області. Слід наголосити на тому, що пріоритетом в нашій державі є збереження життя та здоров'я молоді, а також реалізація права дитини на освіту. Звернувшися до роботодавця, слід наголосити на неухильному дотриманні трудових прав неповнолітніх працівників, на особливостях їх працевлаштування, які встановлені Кодексом законів про працю. Всі роботодавці зобов'язані забезпечувати безпечні та належні умови праці. А якщо ж мова йде про неповнолітніх працівників, то вони мають враховувати ті пільги та гарантії, які передбачені кодексом для даної категорії працівників. Пам'ятайте, що повідомити про трудову експлуатацію дитини можна шляхом звернення до Уповноваженого Верховної Ради України у справ людини, до освітнього омбудсмена, до Національної поліції України, а також до Державної служби України з питань праці саме в частині дотримання законодавства про працю неповнолітніх. Насамкінець хотіла б нагадати, що наразі в нашій державі триває онлайн-конкурс «Мистецтво, що рятує життя». Участь у цьому конкурсі можуть брати всі бажаючі без обмеження за віком, зайнятістю та місцем проживання. До участі в конкурсі приймаються будь-які візуальні матеріали та зображення на тему охорона праці, здорове робоче місце, безпечне виконання роботи. Це можуть бути постери, інформаційні плакати, створені як вручну, так і за допомогою програмного забезпечення, художні фото, колажі або будь-які інші зображення на основі фото, а також відеоролики, як мультиплікаційні, документальні та художні. Роботи приймаються до участі у конкурсі до 25 червня включно шляхом реєстрації та завантаження на порталі. Посилання на даний портал розміщено на сайтах будь-якого територіального органу Державної служби з питань праці або ж безпосередньо на сайті самої Держпраці. Діти – це наше майбутнє. Захистимо їх разом.